Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні будемо готувати просто неймовірно смачну заготовку з огірків. Смак точно такий, як в бургерах Макдональдсі. Такі огірочки підходять для бургерів, сендвічів, салатів, піци та багато інших страв. Для приготування нам знадобляться такі продукти: огірки свіжі, цибуля ріпчаста, сіль. Для маринаду оцет яблучний, цукор, гірчиця в зернах, куркума, перець духмяний горошком, перець чилі. Для початку вимиті огірочки нарізаю кружальцями товщиною приблизно 5 мм. Для цієї заготовки підходять будь-які огірки. Головне, щоб вони були свіжі та без крупного насіння. У мене огірочки різного розміру, але на смак це не впливає. Я сьогодні готую на 2 кг огірків, але вони такі смачні, що буду робити ще в цьому сезоні. Викладую нарізані огірки у велику миску. Цибулю нарізаю півкільцями, якщо велика – чверть кільцями. Додаю до огірків. Тепер додаю сіль. І ретельно, але обережно перемішую. Сіль обов'язково повинна бути без добавок та йоду. Тепер накриваю огірки тарілкою і зверху ставлю гніт. Залишаю при кімнатній температурі на 3 години. Через 3 години зливаю з огірків сік, що виділився. Промиваю їх холодною проточною водою і залишаю в трушляку, щоб стекла вода. Тим часом в глибоку каструлю вливаю оцет. Він повинен бути 6% і обов'язково натуральний. У мене домашній ягідний, можна взяти яблучний. Туди ж додаю цукор, зерна гірчиці білої, куркуму, духмяний перець і суміш перців для гостроти. Перці ж, звісно, за бажанням. Маринад доводжу до кипіння і кип'ячу до розчинення цукру. Викладую огірки і обережно перемішую. Знову ставлю на середній вогонь. Доводжу до кипіння і варю буквально 1-2 хвилинки. Огірки повинні змінити колір на оливковий. Як тільки зміниться колір, знімаю з вогню. Розкладую в стерилізовані банки. Треба, щоб маринад рівномірно покривав усі огірочки. Щільно закриваю стерилізованими кришками і перевертаю догори дном. Обов'язково накриваю ковдрою або теплим рушником до охолодження. Зберігається така заготовка навіть при кімнатній температурі, без проблем, до нового врожаю. Дуже рекомендую спробувати, смак незабутній і хочеться куштувати їх ще і ще. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.